Україна відкриває експорт зброї. Це новина, в принципі, далеко не перший раз лунає в інформаційному просторі, тому що її тричі вже оголошував президент Зеленський. Причому, давайте говорити відверто, після двох попередніх спроб нічого не вийшло. А ось зараз є знову обіцянка відкрити експорт зброї, відкрити його з листопада, і так чи інакше я хотів би вірити в цю обіцянку, тому що це абсолютно правильна ідея. І тут я одразу скажу, що немає ніяких аргументів, точніше, немає ніяких достатніх аргументів, які переважають ці позитивні і необхідні речі, які дасть нам відкриття експорту зброї. Тож, в даному випадку я одразу говорю, що я буду говорити про експорт зброї в його захист, але наша б влада не була б владою, і, відповідно, би, в принципі, я б здивувався, якщо б в цій чудовій новині не була б якась ложка дьогтю. Про неї ми теж будемо говорити, тому що тут є високий ризик, що паралельно з відкриттям експорту зброї наша влада ще і відкриє нове велике будівництво, ну, точніше, створить корупційну схему, і далі ми будемо спостерігати за цим, поки НАБУ або наступний електоральний цикл це не закриє. Тож, чому експорт зброї важливий, чому його треба відкривати, і як зробити так, щоб цей експорт зброї не перетворився справді в нове велике будівництво, а потім і великі корупційні скандали з збагаченням, як то говориться, достатньо близьких до Офісу президента людей, ми і будемо сьогодні говорити. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, давайте одразу я зазначу свою позицію. Я переконаний, що на четвертий рік повномасштабної війни Україна так само, як і більшість провідних країн, вміє і здатна виробляти дуже ефективну, високотехнологічну і необхідну всьому світі зброю. Більш того, наша зброя, очевидно, значно більш адаптована до реальних ситуацій, ніж та ж сама зброя з Сполучених Штатів чи інших країн, які її виробляють, ну, можна сказати, в теорії. Ну, ці історії про наші дрони, які в десятки разів дешевші, ніж їх аналоги за кордоном, вони ж правдиві. Так само я переконаний, що наші спроможності виробляти зброю, на жаль, значно більше, ніж наші спроможності купувати цю зброю або за рахунок українців, або за рахунок навіть міжнародних партнерів. Плюс ми багато зброї виробляємо, яка так чи інакше вже не потрібна саме українському фронту, але досі має попит з боку міжнародних партнерів і, в принципі, наших союзників. Тож, в даному випадку я переконаний, що відкриття експорту зброї – це абсолютно правильна ідея. І тут хочу зробити два дисклеймери, які мало хто зрозуміє, а їх треба говорити всьому світі, в тому числі і в тих країнах, на які ми хочемо рівнятися, експорт зброї – це не класичний ринок. Він регульований державою, він має бути регульований державою, Це більше про геополітику, хто кому що продає, ніж про реальний ринок. І країни, які продають свою зброю направо і наліво, можуть отримати величезні, величезні геополітичні проблеми. Тут я хочу згадати епізод з історії України, яка відповідно відбулася десь, коли я був ще в школі. Це начебто продаж кольчуги відповідно з України. І тоді нам, очевидно, Сполучені Штати через продаж його чи то в Ірак, чи то в Іран, чи там як воно намагалося інтерпретуватися, ну, могли в прямому сенсі обрізати величезну купу важливих напрямків, і це була б проблема. Просто через експорт, начебто, продажу цієї кольчуги. І в даному випадку я повністю визнаю те, що експорт зброї, він справді має залишатися так чи інакше за контролем держави і, відповідно, в рамках тих геополітичних пріоритетів, які, відповідно, ця держава визначає. Та і, думаю, звичайно, українець не хотів би, щоб ми продавали би, наприклад, свою зброю тим ж самим ж союзникам Росії чи іншим країнам, які створюють проблеми нашим союзникам. Ну, це абсолютно нелогічно. Тож, я на цьому хочу зупинитися і перейти до взагалі питань, що ж там влада планує, в чому там є ризики. Якщо ми віримо президенту, ну а як ми не можемо вірити президенту, то у нас має запуститися черговий раз, тому що ми попередні рази теж вірили президенту, вже експорт власної зброї, начебто з листопада. І це справді гарна новина, це дає можливості нам розвивати своїх виробників, це забезпечує нам додаткові економічні і політичні зв'язки, та, відповідно, Сполученим Штатам ми зараз говоримо, що будемо продавати дрони, і, от як я сказав, це прям непогана історія. Тож потенціал і, відповідно, позиції від цього значно, значно, значно більше, ніж будь-які недоліки, які так чи інакше, напевно, тут можна називати. Від збільшення інвестицій до справді розвитку технологій і залучення додаткових коштів, ну, в тому числі для того, щоб у нас було більше податків і ми могли збільшити, наприклад, зарплату військовим. Тому що цей напрямок, очевидно, може бути одним із таких, хто буде приносити ще гроші. Але в даному випадку ця історія про продаж зброї, вона <laughs> відверто та і не нова для України, просто вона нова для часу від повномасштабної війни. У нас дуже довгий час існувала історія з спецекспортерами, які, відповідно, так називаються, тому що вони експортують зброю. Єдині, хто могли. І ця історія є абсолютно корупційною і має величезні корупційні скандали і шлейфи, які, очевидно, можуть перетворюватись на те, що, ну, напевно, не одне покоління українських корупціонерів зростало на експорті зброї саме через спецекспортерів.
Тож, в даному випадку ви можете просто загуглити ці історії, не буду на них зупинятися. Відверто, я навіть знаю декілька людей, які, м'яко говорячи, виглядають не як люди, які щось там заробили в бізнесі, а ось живуть вони, м'яко говорячи, от прям, ну, на широку ногу. І ці люди, так чи інакше, точніше, їх родини пов'язані з спецекспортерами. Тож, в даному випадку ця історія була з поганою конотацією. І тут зараз, коли у нас стало значно більше виробників зброї і значно більше приватних виробників зброї, повертатися до попередньої моделі, ну, це погано. По-перше, це надмірна децентралізація, а в умовах нашої негибкої і, відверто говорячи, дуже поганої гучності держави, це одразу створює непрозорі схеми і залежність від виробника. По-друге, ну, відверто говорячи, будь-який посередник, він створює складність всіх процесів і, відповідно, проблем. Третє – це ціна, яка, очевидно, є непрозорою, коли у вас є монополія, і, відповідно, так як ринок зброї він взагалі дуже такий складний, то куди буде залишатися оця різниця між продажем і реальною ціною, і тому, що держава від монополії буде продавати, ну, мені здається, <laughs> як то говориться, не треба пояснювати вам всі ризики корупції в цьому випадку. Але зараз є великий ризик, що саме такою моделлю і буде запроваджений цей експорт. Тобто монополізація через одного єдиного держспецекспортера, який, відповідно, об'єднає в собі всі ці штучні бар'єри, відповідно, вибіркова історія, кого продавати, кого ні, вибіркова історія з конкуренцією назовні, ефективністю, всіми іншими речами і, в першу чергу, з ризиком того, що, м'яко говорячи, на ціновій різниці і з'явиться корупція. А, знову ж таки, коли це мова була про державного виробника і тільки в зброї, це одна історія. Коли ми говоримо про приватних, то вони одразу просто зареєструються за кордоном. Я переконаний, що наші, відповідно, виробники технологій дуже зацікавлені в них всі іноземці, і в даному випадку ми просто втратимо свою конкурентну перевагу. Тож, в даній історії очевидно, що йти на історію з монополізацією і взагалі створенням цього спецекспортеру одного і призначити туди якогось свого чергового потужного менеджменту, це погана ідея, і вона погана з багатьох точок зору, які я вам тільки що згадав. Тож, що треба робити, і тут, мені здається, як то не дивно, але весь ринок об'єднаний, я щонайменш бачив вже заяви трьох бізнес-асоціацій, переконаний, що їх насправді більше. Маю на увазі бізнес-асоціації, які представляють виробників зброї.
Це так чи інакше прибрати взагалі історію про державних посередників і дати можливість виробникам напряму виходити на зовнішні ринки і продавати свою зброю. Тут ви скажете, sorry, Ярослав, ти тільки 10 хвилин тому розповідав про те, що нам взагалі-то треба було би і контролювати експорт, і це нормально. І я досі стою на цій позиції, більш того, я переконаний, що інших варіантів немає. Але просто для цих якраз експортерів, які є приватними виробниками, має бути чіткі, прозорі правила, і, відповідно, всі ці процедури мають бути цифровізовані, цей реєстр має бути відкритий, він має мати якусь публічну звітність. Коротше, це можна зробити і не створюючи додаткову прокладку посередника, який, відповідно, і буде все це собі централізувати. Мені здається, що зараз так чи інакше немає жодного сумніву, що українські виробники зброї, які вміють це виробляти під і ракетами, і шахедами, і відверто з всіма цими ризиками, здатні дуже швидко адаптуватися до таких правил і вимог. Але вони мають бути єдині, вони мають бути прозорі, вони мають точно не залишати додаткову маржу, яку дуже часто наші спецекспортери залишали собі. Класична модель, найпростіша, це спецекспортер, прокладка за кордоном і далі продаж зброї. Ось ця прокладка і створювала величезні маєтки, в тому числі в Конча-Заспі, які ви можете спостерігати, якщо ви туди поїдете від екс-очільників цих напрямків. Тож, те ж саме, що стосується ліцензування. Тут, мені здається, знову ж таки, це має бути не якесь монопольне право, але ця ліцензія на, в тому числі, експорт або якийсь із цих видів має існувати, просто вона має бути прозорою, з чіткими правилами, з зрозумілими правилами і так з якоюсь регуляцією, яка, відповідно, відбувається. І третє, це у нас, нагадаю, що зараз вже цих органів, які так чи інакше будуть задіяні в історії з експортом зброї, їх більше, ніж достатньо. Від РНБО до Міноборони і не тільки. Коротше, я не буду зараз їх вам всіх перераховувати, тому що наш ефір затягнеться ще на хвилин так 10. Просто скажемо, що ці органи є, колегіальні рішення – це точно краще, ніж концентрація якогось рішення одного чиновника. Тут в даному випадку має бути якийсь парламентський контроль профільного комітету, цифровізація і, відповідна фіксація всіх цих рішень, щоб ми потім, достатньо швидко могли прослідкувати, чи все там йде добре. Тож, маємо гарну новину. Сподіваємося, якщо президент третій раз не збрехав, що у нас буде експорт зброї. Маємо підтримку з боку експортерів, маємо, відповідно, потенційних експортерів з експертного середовища і, в принципі, всіх адекватних, мені здається, людей, які розуміють, що це добре для економіки. Маємо ризик, це створення, відповідно, прокладки, яка централізує, як любить наша влада, всі прийняття рішень і, відповідно, Далі чекайте від цього корупцію. Маємо альтернативну пропозицію від ринку людей, які виробляють зброю, які об'єднаються в асоціації, що це треба робити, але справедливо і з нормальним регулюванням. Тож в даному випадку я дуже-дуже буду сподіватися, що оця історія вона буде розвиватися в правильному напрямку, і український ОПК, і особливо експорт в даному випадку стане справді каталізатором і додатковим джерелом надходжень в державу, як, наприклад, зараз експорт наших IT-продуктів і IT-послуг, і навіть фріланс, ніж новим фактором корупції, який, окрім скандалів, ще нам призведе до того, що всі наші виробники свої технології викривають десь за іншою стороною українського кордону. На цьому ми будемо завершити. До побачення, до нових зустрічей.